Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Британський оборонний гігант BAE Systems представив революційну технологію виготовлення артилерійських боєприпасів,
И нанеся критическое поражение Британии, по сути, вот вся война на этом закончится.
яка має суттєво спростити та пришвидшити процес виробництва. Зараз на оборонній виставці у Великій Британії концерн представив нове покоління артилерійських боєприпасів, які мають вирішити ключову проблему вартості та масовості виробництва снарядів. Ми плануємо виробляти корпус боєприпасу з промислових, а не спеціальних марок сталі. Це дозволить нам купувати її з значно більшої кількості постачальників, пояснили в концерні. Ключовим питанням для концерну є конкурентноспроможність, тому там прагнуть за допомогою нової технології скоротити витрати на виробництво одного боєприпасу від 50 до 75%. Таким чином, якщо ця технологія буде впроваджена, а вона таки буде впроваджена, то Захід у рази збільшить виробництво дефіцитних артилерійських боєприпасів, що також позначиться на збільшенні кількості їх постачання на український фронт.
Ви думаєте, ось ту шкоду, яку завдали Збройні Сили України, як її можна оцінити? Можливо, з якоїсь стратегічної військової точки зору?
Стратегічно треба сказати не тільки про шкоду, а взагалі тому, як це стало можливим, тому що це цілий комплекс заходів з підготовки і організації подібних атак, які тривають по кілька тижнів. Треба розуміти, і ми бачили, що цьому передувало 23 серпня нанесення ударів по системі протиповітряної оборони дивізіонні системи С-400 «Тріумф» в Оленівці. До цього були виведені з ладу щонайменше два радари. Це відомий факт. Один із них він був в окупованому Криму, інший він знаходився на півдні лівобережжя окупованої частини Херсонщини. І інші заходи, зокрема і знищення обладнання там РЛС «Полі» і так далі, яка знаходилася на вишках Бойка так званих, і так далі, і так далі. Цілий ряд заходів. Крім того, до цих заходів можна додати розвідувальну діяльність, яка успішно проводилась, і викриття можливостей для ударів, тобто використання безпілотників для того, щоб знайти місця концентрації найбільше засобів ППО російських, як вони працюють і так далі. І як результат потужна атака по Севастополю. А треба розуміти, що це ж Севастополь, це, скажімо, місто, яке надзвичайно серйозно прикривалось засобами ППО російських військ, але в даному разі це не спрацювало, тому що була правильна підготовка і організація. А я скажу, що я порівнюю знищення підводного човна безпосередньо. Десантний корабель – це теж важливо, але менше, тому що їх немає як використати за призначенням. Там висадити десант вони не можуть.
Це неможливо. А от підводний човен – це дуже важлива втрата. Чому? По-перше, це вперше за часів повномасштабного вторгнення знищення. По-друге, підводний човен важче уразити, ніж корабель, надводну ціль. Це теж треба розуміти. По-третє, це сучасний підводний човен. Це тип «Варшавянка», які закладалися після 2010 року, ось цей 2011 року. В Петербурзі він на верфі був закладений. А він з'явився в акваторії Чорного моря 2016-2017 рік. Тобто це не так давно було. І вони носії дійсно калібрів. Тобто мінус носій калібрів, плюс-мінус взагалі підводний човен, який може виконувати певні задачі і який знищити у відкритому морі складно. Не неможливо, але складно. І те, що це вдалося, плюс, я хочу додати, менше про це говорять, але є пошкодження судоремонтного заводу. Зараз, скажімо так, встановлюють, які вони. Але я думаю, що якщо Росія зараз не буде там проводити інші роботи жодні, то це буде свідченням того, що об'єкт пошкоджений. Ну і такі дії, вони вселяють надію, оптимізм. Я майже впевнений, що ми побачимо в майбутньому ще не одну подібну операцію.
Угу. Пане Богдане, а от з позиції західних партнерів, як вони, от спостерігаючи за тією картиною, яку подають фактично, ну, скажімо, цими новинами, які приносять наші Збройні Сили України, от що відбувається у них зараз? Яка може бути зріти реакція? Тому що ми поки що не бачимо якоїсь певної реакції чи позиції, чи, можливо, якогось навіть аналізу того, що трапилося.
Ну, я думаю, реакція вона є, можливо, вона не така публічна, як інколи там ми очікуємо, але військові наших партнерів, вони завжди аналізують також.
Угу.
І наші успішні історії, успішні операції, вони дають аргументи і підґрунтя в контексті подальшої комунікації, отримання новітнього озброєння, яке також нам допомагає реалізовувати ці операції. То ми показуємо свою ефективність, ми показуємо, що, тобто, да, оці, як колега зазначив, довгопланові операції, вони можуть реалізовуватися. І тут підтримка наших партнерів також вкрай важлива з тими чи іншими засобами для ураження. Тому, коли війна розтягується в часі, важливо демонструвати ефективність, системність. І я вважаю, що це допомагає і дає аргументів в нашій подальшій співпраці, в поглибленні цієї співпраці, а також у них також в партнерів наших рішення приймаються, ну, своїм способом, так скажемо, і Люди, які дотичні до контексту російсько-української війни, вони готують для політиків рішення щодо там подальших кроків, да, по постачанню того чи іншого озброєння, по більш оперативному обміну, наприклад, розвідданими і багато чого іншого. Тому тут успішність дорівнює подальшій ефективності співпраці.
Так це більше, в принципі, можна назвати певною такою іміджевою темою ось ці ураження, тому що, ну, ці військові кораблі, вони стояли в доках, я так розумію, на ремонті. В принципі, ніякої загрози такої вони не несли, ну, з сьогодні на сьогодні.
Справа в тому, що цілі ж був все-таки завод, власне кажучи, і вивести з ладу його було потрібно. А те, що вдалося знищити підводний човен, це важливо. Ремонт би закінчився. Вони би вивели цей Ростов-на-Дону в море. Тому я думаю, що це, крім іміджевої, воно має практичні наслідки. Це результат злагоджених дій. Це дуже важливо. Ви бачите, що сьогодні так само є інформація про ураження в Євпаторії. Невідомо ще якими засобами, але С-400 так само, «Тріумф». Тому що по судоремонтному заводу там ракети Storm Shadow працювали і українська авіація. Тобто ви розумієте, що раніше підходити ближче було важко. Зараз українська авіація підходить ближче. Значить, це означає, що можливості є, розчищається дорога. Наступним об'єктом може бути щось інше цікаве. Наприклад, щось для підтримки військ, які і зараз на півдні російські знаходяться в обороні. Це ж два завдання ставиться. Одне – це нівелювати домінування Росії в акваторії північно-західній акваторії Чорного моря, інше – зменшити її спроможності до оборони на півдні. Ну і, в принципі, це два паралельних процеси, які реалізуються, і звідси ці удари по Криму.